Знаєте, коли замислюєшся про світову міфологію, голова може піти обертом. Тисячі богів! Від громовержця Зевса до хитромудрого Локі пантеони здаються просто безмежними. Але що, як у цьому всьому хаосі є певний порядок? Що, як існують універсальні моделі, які повторюються знову і знову в абсолютно різних культурах? Давайте спробуємо разом знайти цей божественний код. Отже, який у нас план? Спочатку ми поговоримо про саму ідею цих закономірностей у міфах, потім визначимо шість головних архетипів чоловічих богів. Далі зазирнемо в нашу галерею богів, щоб подивитися на живі приклади, розберемо один дуже цікавий і складний випадок Крішну і наостанок з'ясуємо, а навіщо це все взагалі потрібно знати.
І так, перш ніж ми перейдемо до конкретних імен, давайте подивимось на це все трохи згори. Бо замість того, щоб просто зазубрювати нескінченні історії та імена, можна спробувати знайти щось спільне, якісь риси та ролі, що об'єднують усіх цих божественних персонажів.
Так як же це зробити? Як знайти ті самі закономірності? І ось тут нам на допомогу приходить концепція архетипів. Уявіть собі, що це така собі система тегів або папок для богів. Вона дозволяє нам згрупувати їх не за іменами, а за ролями, які вони відіграють у своїх історіях.
Так от, міфологи, власне, і розробили таку систему, що допомагає розкласти по поличках усіх чоловічих богів. Звісно, варто розуміти, що це не якась там залізна формула, правила тут не жорсткі, але як інструмент для розуміння це просто знахідка.
І знаєте, що найцікавіше? Виявляється, у всіх незліченних міфах світу переважна більшість чоловічих богів втілює один із шести основних образів. Всього шість. Давайте ж нарешті подивимось, що це за архетипи. Ось вони, ці шість типів: батьки та сини, царі та судді, спасителі та мудреці, шамани, трикстери і, звісно, володарі руйнування. Оце і є наш, так би мовити, путівник по божественному світу.
Ну що ж, з теорією розібралися. Звучить цікаво, правда? Але давайте подивимось, як це все працює на живих прикладах. Влаштуємо таку собі міні-екскурсію нашою божественною галереєю.
І перший наш експонат – вічна тема батьків і дітей. У міфах є, по суті, два головних сюжети. Перший – це класичний бунт, конфлікт поколінь. Син скидає батька, щоб посісти його трон. Ну, згадаймо хоча б греків, Кронос і Зевс. Але є й зовсім інша історія, як от у корейському міфі. Там син Хванун не бореться з батьком, а навпаки, стає його представником, провідником його сили і мудрості на землі.
І ось ця цитата.
Вона просто ідеально описує оцього відстороненого бога-батька. Уявіть собі цю картину. Він десь там, на небі, всемогутній, але до нього не достукатися. Він емоційно недосяжний. Чому? Ну, він просто зайнятий. У нього справи всесвітнього масштабу.
І йдемо далі. Наступний архетип – царі та судді. Тут боги, по суті, віддзеркалюють наші людські структури влади. З одного боку, маємо таких собі небесних монархів, як Зевс. Їхнє правління на небі виправдовувало владу царів на землі. А з іншого боку, є боги-судді, як єгипетський Осіріс, що вершить правосуддя у потойбіччі.
Ну і куди ж без них? Трикстери – справжні агенти хаосу й веселощів. Подумайте про скандинавського Локі або африканського бога Ешу. Їхня робота – все перевертати догори дригом, порушувати правила, обманювати всіх підряд. І знаєте, цим вони нагадують нам про дуже важливу річ – життя непередбачуване і не все в ньому підкоряється логіці й порядку.
І останній у нашому списку, але точно не за значенням – володарі руйнування. Це така, знаєте, темна й могутня сторона божественного. Сюди входять і похмурі володарі підземних світів, як от грецький Аїд, і, звісно, безжальні боги війни. Слов'янський Перун зі своєю нищівною сокирою чи кельтський Балор, один погляд якого сіяв смерть – це все вони, уособлення нестримної руйнівної сили.
Добре, ми розклали все по поличках. Але що робити, коли один бог раптом не влазить в одну єдину категорію? Бо, як ми казали, ці рамки, вони не залізні. І от індуїстський бог Крішна – це просто ідеальний приклад такої складності.
Отже, уявімо собі картину «Поле битви» з великого епосу Бхагавад-гіта. Принц Арджуна стоїть перед своїм військом і раптом розуміє, що на тому боці його ж родичі, двоюрідні брати, вчителі, і він має їх убити. Його охоплює відчай, він просто не може цього зробити. І от у цей момент Крішна, який, до речі, служить його візником, раптом розкривається як мудрець. Він дає Арджуні не просто пораду, а глибоку духовну настанову. Він говорить про те, що потрібно піднятися над земними стражданнями, бо все це тимчасове.
Арджуна, вражений цією мудрістю, просить Крішну показати свою справжню божественну сутність. І те, що відбувається далі, це просто неможливо описати словами. Крішна являє йому свою космічну форму. Це щось неймовірне, величне і водночас жахливе видіння, що містить у собі всі світи, всіх богів, усе суще.
Арджуна, охоплений благоговійним трепетом, розуміє – Кришна – це не просто один з богів, він – це все. Він і вітер, і вогонь, і смерть, він і батько, і вчитель, він – уособлення всього божественного в одному образі.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Дивіться, Кришна – це, по суті, всі архетипи в одному. Він і творець, і руйнівник. Він і батько, і мудрець, і цар, і друг. Такий собі повний божественний набір. Все в одному.
Добре, ми розібрали приклади, побачили, як це працює, але яке це все має значення? Навіщо взагалі потрібні ці архетипи? Давайте тепер подивимося на це з ширшої перспективи. Так от, архетипи – це не просто зручні ярлики. Це, знаєте, наче ключі, які допомагають нам розшифрувати глибинні коди людської культури. Коли ми бачимо, що образ батька-правителя чи хитрого трикстера виринає і в Греції, і в Кореї, і в Африці, ми починаємо розуміти, що є щось спільне, щось універсальне для всіх нас. Наші страхи, наші надії, наші уявлення про світ. І це, власне, підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого питання. Якщо ці образи батька, судді, бунтаря, трикстера настільки давні й універсальні, то що вони можуть розповісти нам про нас самих, про наш сучасний світ? Чи не продовжуємо ми бачити ці самі архетипи в наших лідерах, у героях поп-культури, а може, навіть у дзеркалі?